Давайте, хлопці, дивіться, як гарно, якби ще не розставало, була взагалі краса, правда? Йдемо куди? В колибу на низ. В колибу Ведмежу гору. Угу. Сніжок то йде, але шкода, що відразу розтає. Було би класно, якби він не розставав, звісно. Так, зараз підемо поїмо сюди в колибу, бо нам тут вже в ресторані набридло їсти. Тут, скажімо так, є щось таке, що можна вибрати по меню смачне. Але, якщо чесно, так ось, щоб коли сидиш там 5 днів, що прям 5 днів їсти тут в самому ресторані, то ну, по вибору не сильно, плюс там олів'є коштує 475 гривень, і там маленька порція, наприклад, що візьмете до олів'є картоплю, там за майже 400, та й, грубо говоря, на 800 гривень ви нічого не поїсте. В самій колибі тут ціни менші. Отак от раз поїсти, там два, на якийсь там вечір з музикою, да. Так що постійно прям їсти, от саме їсти, щоб наїстися, то не вистачає цього всього. Тому всі завжди десь їздять на обід в якісь інші місця, а ми хочемо, так як ми вже сюди їздили, хочемо ще сьогодні сходити сюди в саму колибу. Ми так зрівнювали тут меню таке більше національне, більше до автентичного меню. Ну і плюс ціни тут менше, ніж в панорамі. Бо панорама так більше, типу, як luxury ресторан, скажімо так. Тому особливо наїстися ви не наїстеся. Виглядає, може, так романтично, йде сніжок, там розтає, не розтає, але по факту дуже якось так неприємно, воно в лице капає, як дощ, все мокре, на вулиці не дуже, не то, що не прям тепло, воно тут тепло, але якесь таке відчуття, якось дуже сильно сиро. Я вже на снігурочку схожа, все мокре. Повністю мокре. Зараз волосся все скрутиться і буде таке кудряве, як моя шуба. Угу.
Так, це якраз сьогодні будуть гуцульські музики. Тут перший зал. Ми піднімаємося в другий зал. Ось тут є такий гарний, з гарним видом. І там ще третій зал наверху. Ось такий гарний. А ми сядемо тут. Привіт. Привіт. Ти мене боїшся? Доброго дня. Що ви? Сіли? А тепер давайте пройдемося по меню. Є дитяче меню і є звичайне для, скажімо так, для дорослих. Дивіться, тут ціни написані, я так швиденько вам пролистаю, але залишу вам силочку. Так буде зручніше подивитися, тому що там є з картинками. Силочку шукайте в описі під відео. Також залишу силочку вам на меню панорами. Також це дуже зручно, можете подивитися і ціни, і вихід страв, і які в них, як вони взагалі виглядають, тому що меню з картинками завжди воно зручніше, тому що ви зразу бачите, що вам потрібно брати, що вам підходить і що вам не підходить. Дивись, бо впаде. Це спеціально поставили, що він не впав.
Лайк, лайк, лайк.
Дивіться, який тут туалет прикольний. Я взагалі огляди туалетів не знімаю, але тут дійсно він вартує того, що вам показати. Як гарно все, дивіться. Можна сісти, посидіти, почекати, якщо ви когось чекаєте. Так все стильно, гарно зроблено. Знаєте, я от люблю таке натуральний камінь. Клас. Собі якось додому потрібно буде таке зробити. Будемо робити в ванні ремонт. То будемо знати, яку раковину робити. Не вспіла я ваше спагетті з курочкою, вже
Добре тоді. Угу.
Це люди солодкі.
розібрали всю зелень. Марк віддав Лаврентію помідори свої.
Угу.
Марк без помідор, отака от курочка.
Угу.
Беріть, їжте, хлопці.
Хорошо, добре. Все, дякую.
Ось така.
Давайте. Угу.
І чим їсти?
Лаврентій у нас дуже любить помідори. Да?
Їсти.
Готовий їх тільки їх і їсти, їсти. А Марк навпаки не любить. Марк у нас по макаронах виступає.
Я купив вже
Ніхто.
серденькі.
Ніхто.
Ей, ні, отак.
Виходь. Диви, яка на вулиці погода. Вау, щоб він не розставав. Краса була б неймовірна. Поки нас засипає, ми йдемо. Ілля каже, що борщ такий був. Борщ як борщ, нічого особливого. Я собі взяла горщик, ми минулого разу брали. Там було якесь м'ясо, картопля, щось таке. І він був дуже такий смачний-смачний.
Так, машина, Марк.
Марк, підходь. Сюди можна на цю сторону.
Він був смачний, смачний такий горщик. Я цього разу вирішила ще раз його взяти. Оказується, там зараз в борщику язик, здається, і якісь овочі, там язика того 2 грама, а так в основному якісь баклажани, не баклажани, кабачки, морква, дуже багато моркви, немає зовсім картоплі. Воно було смачно. Не скажу, що не смачно, смачно, але я взагалі не наїлася. Ну, так, ось таке якесь. Можна було і получше за ці кошти. Скажімо так.
Мама, хочу морозиво.
Просто я думаю, що я щось таке вибрала. Я кажу, що борщ саме звичайний, смачний, але не вау.
Я бачу.
До речі, про парковку Ведмежої гори. Ось вона тут знаходиться. Нижче самого комплексу, он комплекс вверху, парковка знизу. Кожного є своє місце. Тому це дуже сильно зручно. Десь без місця ви не залишитеся, але потрібно йти буде з парковки вверх. Якщо речі вигружаєте, то в принципі нічого тяжкого немає. Ми туди машину під'їжджаємо, вигрузили, потім Ілля ставить машину на парковку, але Іллі доводиться ходити туди-сюди. Нам нормально, нащо нас підвезли до верху і все. Це Ілля ходить. Тому от вона так от виглядає нижня парковка і ось така от верхня. Хоп. Йдемо. Тому ставте лайки, ось такі, підписуйтеся і пишіть коментарі. Дивіться, яка я гарно сіла в машину, вся мокра зараз буду, і машина також разом зі мною. Все-все-все мокре, сніг мокрий, налипає на все. Одна вода. Давайте трохи сніжного Яремче. А?
Трихи.
Трохи, я сказала.
Ти сказала трихи.
Трохи, давайте трохи і трохи. <laughs> Сніжного Яремче. Засипає, на ці вихідні передавали, що буде сніг, але він має розтанути, тому що плюс. Будемо надіятися, що може погода зміниться і все-таки сніг залишиться.
Не карпати, зелені Карпати, вони мають дурі. Вони роблять дуже багато, вони не ноги.
Давай, я їду.
Карпати, зелені Карпати,
<laughs>
гори, дуже багато, а йду Карпати, зелені Карпати, ну ти за ти. Вони роблять дуже багато, сильно нові.
Карпати, зелені Карпати. Ну ти за сім. Роки дуже багато. Вино
Хлопців стандартна програма їхати і співати карпатські пісні. Як це їхати в Карпати, чи бути в Карпатах і не співати ці пісні? Ви розумієте, вони їх всі на пам'ять знають просто і завжди співають.
за сім.
От. <laughs>
А воно само.
Дивіться, що робиться. Все засипає. Хто їде на вихідні, йому дуже сильно пощастило. Ілля каже, що хтось зараз їде. П'ятниця сьогодні, хтось їде і думає, оце то я кайфово їду якраз на вихідні, то що треба. Погода, зима, супер. Зараз покаже вже 0, да? Зранку був плюс, а зараз 0. Дивіться, яка краса, клас. Якщо до вечора не розтане, то підемо на санках кататися. <laughs>
Ми їх.
До речі, весь цей парк, який тут був, забрали, взагалі нічого немає. Він був такий трохи зачуханий, але можна було вийти, якусь глінтвейну випити, на якійсь каруселі дітей покатати. Зараз вже взагалі нічого немає. Все забрали повністю, можливо, поставять якийсь новіший, а можливо і ні. Так, поки ми їхали, взагалі засипало, капець, дивіться, посипаються гарненько від межі горі, щоб ви могли виїхати. Але дивіться, що робиться навкруги. Просто сказка. Помахайте, хлопці, дивіться, яка краса. Хіба не казка? Клас, нас засипає. Забігайте туди. Я в кайфі просто. Ми два рази потрапили на таку погоду, подивіться. Це нереально класно. Я просто в захваті. Краса, просто краса. Просто подивіться на мене, подивіться. Зараз на вулиці 0, трішки сніг розтає, тому він так налипає, скажімо так. Але якщо зараз буде мінус, опуститься трішки температура, то взагалі буде клас.
Тепер прийшли в дитячу кімнату. Зараз буде майстер-клас, якийсь у них кулінарний. Записалися. Зараз подивимося, що дітки будуть готувати.
Поаплодуйте перш за все собі за те, що ви тут зібралися. Ну давайте поаплодуйте всі. А ще гучніше зможете? 1, 2, 3. Всім привіт-привіт! Дуже раді, що ви тут зібралися. Ірина, так звати мандаринок, які працюють тут. Ой, не почула. Ну давайте ще раз. 1, 2, 3. Все, почула, як усі.
Зараз невеличка руханка і будуть вже починати готувати. Хлопці вже всі чекають. Зараз будуть готувати рафаелки. Всім роздали кокосову стружку, хлопці пробують її. І зараз будуть з тіста робити кульки. У Лавруна, бачу, не дуже виходить. Зараз буду йому допомагати, бо він вже починає тут, бачу, трошки нервувати. Ось такі рафаелки дітки наробили. Там у нас ще маркіні під низом. 3 штучки. Зараз прийдуть номери, будуть їсти, поки залишились на нагородження. А ви дивіться, яка краса. Там ще більше все засипало. Все, зараз вечором підемо на санки кататися. Ще вирішили заскочити в спа. У хлопців зараз буде тренування, буду вчитися плавати з тренером, а потім підемо гуляти. Зараз хлопці будуть займатися з тренером. А ви поки напишіть мені питання, які ви хочете мені задати, тому що пишуть, що потрібно більше розповідати про себе, більше особисто, так буде більше цікаво. Тому напишіть, що вас цікаво, щоб я знала, чи взагалі вас це цікавить, тому що не знаю, чи є сенс вам це розповідати щось про себе, чи немає сенсу. Тому пишіть ваші питання, а я потім буду записувати відео і на них відповідати.
Марк пішов тренуватися, Лавруша не може відстанути від тренера, кричить: "Тренер, привіт!" Марко гарненько плаває, якби він не боявся або би більше хотів, він би вже давно сам плавав. Що ти казав, скажи мені ще раз. А? Каже, тренер, я записався до тебе. Не відстане від того тренера. Марк, до речі, вже плавав, сам все в нього гарно виходило, щось потім перестав і вже щось знову не пам'ятає, як це правильно робити. Цей Лавро, він такий смішний, я просто з нього не можу. Представте цього тренера, він від нього просто не може відчепитися. Кричить йому тільки: "Тренер, тренер, я в тебе записався, до тебе наступний йду". Він такий смішний. Він не хотів йому брати, тому що він і так вміє плавати, і хотіли, щоб більше з Марком позаймалися. А Лавро все одно от свого він добився. От він не може, він захотів і він цього добився. Він уже задовбав всіх цим тренером, і тренера теж, що він з ним позаймався. Тому Лавро зараз піде наступний. Що, Лавро? Давай. <laughs> Давай, давай, пливи, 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 пливи.
Смішний такий.
Нарешті Лавро пішов з тренером, дочекався своєї черги, і він плаває, так уважно слухає, що потрібно робити.
І так, хлопці позаймалися, в них дуже хорошо виходить. У Лавруша то взагалі йому ще одне заняття, а він буде вже сам плавати. Він і так, здається, сам плаває, а так ще тим більше буде. Тому ще завтра одне заняття і буде плавати вже як справжній спортсмен. До речі, я не вмію плавати.
Баба Юка.
От вангую, зараз в коментарях будуть мені писати, як ти не вмієш плавати? Що ти за людина? Звідки ти приїхав, ти не вмієш плавати? А навіщо ти їздиш кудись? От я не вмію, хлопці вміють, їм подобається. Я не вмію. Мене в дитинстві не навчили, а зараз вже пізно вчитись. На такому гарному фоні розкажу, чому я не вмію плавати. Мене в дитинстві не вчили, зараз вважаю вже пізно. Я була один раз пішла сама на пляж з дівчатами і там чуть не втонула в Бугу. Тому після того я більше не плаваю. Я в воду можу залізти от максимум по груди і все. І то, якщо там немає ніяких хвиль, щоб мене десь унесло. Я боюсь і не хочу. От така зі мною сталася ситуація, трапилася, скажімо так. І після того мене отак от заклинуло, і я не хочу вчитися плавати. Я приїжджаю, можу зайти в джакузі, ще кудись, але плавати – ні. У нас ось такі сертифікати прикольні. А ми поки збираємось і йдемо на вулицю. Там класна погода, беремо льодянки і йдемо кататися на саночках чи на льодяночках. Зараз подивимося, тому що зараз мінус і на вулиці дуже-дуже гарно. Подивіться, яка краса. Просто-просто нереально. Я задоволена, як дитина. Йдемо зараз кататися. На вулиці пише -2. Саме те, що нам потрібно. Тому мчимо. Лаврентій вже шльопнувся тільки що.
Віталій Сашку кабана, він вийшов на льох, і упав.
Дивіться, скільки снігу, який він пухкий. Папа взяв наші льодянки, бо вже типу розбирали, ми не встигли. Всі пішли кататися. Тепер беремо наші. Сідай, Лавро.
Давай, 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 давай. Почти вкус. <laughs> Не хнич. А! <laughs> Вставай, Лавро. Давай їм здачі, щоб знали.
О!
Давай. Ой, Марк шльопнувся. Давай, давай, біжи, давай здачі.
Та ні, я маму.
<laughs>
А я маму.
Давай в папу, щоб знав.
Ось тут.
<laughs>
Мама.
О! <laughs> Що, не виходить чи виходить? Марк пробує собі хід пробити. Ого, Лавро тебе доганяє, дивись, скільки снігу ми з собою зібрали. <laughs> Ти бачиш?
О, зачем прибрався?
Вставайте.
Да?
Вставайте, да. О, дивіться, прочистили горку. Сніг такий рихлий-рихлий, його багато-багато, але він дуже сильно липнеться, бо плюс. Мабуть, мінус, але плюс. Але він такий прям, як повітря. Давайте, хто там перший? Опа, шк. <laughs> І тікай, Марк буде з'їжджати. Давай, Марк. Нічого страшного. <laughs> Клас, вставай. Це ж потрібно так, щоб нам другий раз от пощастило потрапити на таку казку. Давай, Марк. У-у-у. І погнали. І в Буковелі сніг застали, і в Яремчі сніг застали. От пощастило в цій відпустці просто неймовірно. Пішли, Марк. Погода просто казка. Шкода, що ми останній вечір уже, крайній, можна так сказати, вечір. Вже будуть писати, що останній, кажуть, крайній вечір зимою в таку погоду. Завжди хочеться ще і ще. Особливо, коли навкруги така краса.
Мені було б не так сумно їхати, якби погода була зовсім інша, якщо чесно. А так як така краса, то я дуже-дуже сильно сумую. Пішли, хлопці. <laughs> Пішли, давайте. Що, Марк? Очей не видно, пішли. Так що ось такі справи. В таку погоду мені взагалі не хочеться нікуди їхати. Хочеться ще тут бути, поки сніг не розтане, бо якби було так, як було вчора, чи так, як сьогодні зранку, я би так не сумувала. Думала би, ну нічого, що тут робити, а так, така краса, нікуди не хочеться їхати. Але варіанту нема. З понеділка закінчуються школьні канікули, да, Марк'ян? І все. Потрібно їхати комусь працювати, комусь вчитися. Надіюсь, у нас вийшло передати вам цю казку. Ви подивитесь просто, яке гарне Яремче, як гарно в Ведмежій горі, коли є сніг. І взагалі зима, коли є сніг, це завжди гарно. Надіюся, що ви це через екран зможете відчути, тому що ми їдемо завтра в Вінницю. В Вінниці плюсова, там сніга і не було взагалі, тому знаю, що у вас також його не було. Яремче засипає і засипає сніжком. Завтра буде така неймовірна краса. Я собі тільки можу це поки уявити. Нарешті мінус, і це все тримається, а не починає танути. Тому хто поїхав на ці вихідні, ви дуже великі щасливчики, вам дуже сильно пощастило. Бо снігом зима – це справжня зима в Карпатах. А на цій чудовій ноті буду з вами прощатися до завтра. Всім тихого і мирного дня. Бувайте!